Який захопливий перегони! Ну а ми перериваємося на реклама, як завжди, у найменш слушний момент. О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! О mein Gott!
З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Oh mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха! Oh mein Gott! З технічної причина наш репортаж переривається.
Це фініш.
Зоставайся лише якийсь п'ятдесят кілометр, якийсь десять годин прогулянка пішки, і ми на фініші. Alles gut! Ха-ха-ха!